Так, від імені працівників поліції вкотре хочу звернутися з приводу е, такого виду злочинів, як шахрайство. Як приклад, хочу навести такий вип- випадок шахрайства, як придбання е, дров в інтернеті. Станом з серпня по даний час, сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, Нововолинським відділенням поліції зареєстровано вісім таких фактів. За фактом придбання дров, які в подальшому не були людям поставлені, і люди стали жертвою шахраїв. Як правило, шахрай реєструє свій профіль. В подальшому цей профіль, як по останніх видам шахрайства, був приєднаний до Нововолинських оголошення «Ринок на карантині», «Ринок Нововолинськ», де від свого імені вони на своїй сторінці в Фейсбуці розміщували оголошення з приводу продажі дров рублених, дров кругляком і паливних торфяних пелетів. Таким чином люди, переглядаючи дані всі повідомлення, звертали на це увагу. Там, як правило, ціна була нижче ринкової, вони звертали на це увагу і е, телефонували. Там розміщений номер, е, були розміщені ціни. Після цього домовлялися, люди на хвилинку не задумуючись, не аналізуючи профіль. Наприклад, була вид таке шахрайство, людина російською мовою записана Світлана е, Новік, а по підписці вона проживає в Харкові. Ну, вже питання виникає, доставляла би ця людина десь з Харкова е, товар у вигляді торфяних брикетів, які виробляються у нас на Маневиччині в Нововолинську? Я думаю, що ні, і це би треба було задуматись. Також шахраї дуже спритно використовують такий момент технічний, як підписка своїх даних через програми з визначенням номера, де вони зазначають там працівник лісгоспу, дрова. Ну, хоча є такі теги, де вже люди їх підписали, де зазначено шахрай, бере передоплату за дрова, не доставляє. Станом на сьогодні зареєстровано вісім таких фактів. Жертвами стали люди від сорока п'яти до шістдесяти п'яти років, як і жінки, так і чоловіки. Дрова не поставили, відповідно, люди з коштами своїми попрощалися. Загальна сума збитків становить більше шістдесяти трьох тисяч гривень. Уявіть собі, за два місяці шістдесят три тисячі гривень люди позбулися. У зв'язку з цим застерігаю від таких неодуманих, я думаю, всім зрозуміло, і є на місці підприємці, які реалізують е, різні е, товари для опалення твердопаливних котлів. Таким чином домовитись. В жодному випадку не робити ніяких передоплат. Ще раз кажу, шахраї дуже спритні. Доставили, оглянули, оплатили. Лише в такому випадку. Або вже дійсно звертатися безпосередньо до лісових господарств і там замовляти, наперед поплачувати, укладати відповідні договори. Тоді впевненістю будете, будете впевнені, що дрова вам будуть доставлені і вашими коштами ніхто не заволодіє. Вкотре застерігаю і прошу, не помиляйтесь.